Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть. Яка істинна причина, чому болить голова? У всіх, хто дивиться це відео. Які причини для головного болю? Ну, тут показано, що існує родичка, жінка, вона дуже сильно втручається в ваше життя. Вам ставиться або в цей період, коли у вас починає боліти голова, або перед цим морок, дуже сильний морок. От. Причому, як тільки ви виходите на якийсь позитив, якщо у вас стабільна, дуже як-то святкуєте, можливо, якісь у вас є стабільні надходження, ну, ви впевнені в собі і дуже хорошо, добре себе почуваєте. І дізнаються якісь близькі родичі, дізнаються про це. Або це друг старий з дитинства, жінка. От. І починають дуже сильно обговорювати ваш успіх. Ще це може як-то відбуватися на свята, якщо ця людина святкує щось. Або це просто йдуть якісь святкові дні, і в ці дні саме дуже зручно робити такий ритуал на закриття доріг, і ставиться морок, що у вас має бути дуже сильна пригнічення, депресія, ви маєте втратити от свій успіх, можливо, навіть це як може ставитись така, у вас може змінюватись поведінка на агресивну, закриваються дороги і шляхи. Це втручання, це не просто ваша голова болить, це дійсно стягують з вас фінанси, гроші, вашу вдачу, ваш успіх. Все, що пов'язано з успіхом. Це дуже сильні такі втручання в ваше життя, прив'язки ставляться. Це все я заперечую. Це все пов'язано із фінансами, грошима вашими. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Більше нема жодної причини для головної болі. Голова більше не болить. Відсікаю на віки вічні всі прив'язки, знімаю мороки, знімаю, крадніки, стяги вбираю, аморочку знімаю, з голови буде так і так буде. Вбираю повністю, голова більше не болить. Так, бачите, це ваше тіло так реагує на аморочку, таку дуже сильну втручання, щоб, ну, стяг якийсь. Скажіть, чи лишився ще якийсь негатив? Яка істинна причина головного болю у всіх, хто дивиться це відео, або у близьких людей? Чому болить голова? Теж є втручання, пронизуюча біль, буває гостра, дуже різка. Так, це йде також напад, дуже сильний напад. Тут вам вставляють якусь програму.
Можуть вставляти програму привороту. Паралельно ви маєте бути самотні, відчувати дуже сильну розпач, розбите серце, душевний така біль, дуже сильний біль і розпач. Ще можливо, що голова болить від пережитої сильної стрес. От дуже сильний стрес, прям фізично на вас напали. От. Коли вам робили скандал, такий дуже сильну якусь трагедію, побито. Коли було щось побито, розбито, і ви пережили страх, погром от такого плану. Ну, це може бути. А також паралельно йде втручання, може бути магічне, дія агресивна дуже, якусь ставлять вам порчу, напевно, на самотність. І в цей період у вас може боліти голова, хоча паралельно ще йде приворот до людини агресивної. Така йде, як все йде, ви маєте бути самотні, у вас нікого не може бути в цей період. От така якась магія, чорна магія, залежність, прив'язка, що ви не можете виплутатися від якогось агресора, маєте залежність. Неважливо, це може бути жінка, може бути чоловік. От. І вас таким чином прив'язують навмисно, насильно, насильство таке. Ну, так. Це магія. Заперечую повністю весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Так, це робиться тоді, коли відбулася, можливо, сварка або щось ви відкрито говорите, от я зараз піду. Я не можу з вами бути, я хочу піти. І вам закривають таким шляхом дорогу, закривають ось цей шлях, намагаються прив'язати. Це більше йде як приворот, або якусь роблять таку сильну дуже прив'язку, і щоб ви не змогли піти. Маєте постійно як-то і знаходитись в такій, як Омані, така якась катівня, заперечу повністю весь негатив. Вас тут сварять, ругають, дуже погано вам ви живете. Заперечую, весь негатив вбираю. До речі, це може бути не тільки відносини, це може бути на роботі. Щоб ви терпіли оцю заробітну платню низьку, умови якісь важкі, жахливі, не уходили. Як тільки ви виявляєте бажання піти, вам закривають цей шлях на розвиток, на майбутнє. Це прямо магічно. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, будь ласка, зніміть головну біль. Більше не можуть втручатись в життя тих, хто дивиться це відео, знімаю всі прив'язки, мороки, привороти. Омани, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на любов, убираю розсорки, знімаю всі стрес, загоюються всі рани на серці, на душі. Закриваю все лайно, всю біль, сльози, страждання, всю негативну дію на вас, що робили вам, знімаю, відправляю тому, хто робив. Більше не болить, загоюється повністю, закриваються ваші рани. Всі страхи знімаю, відкриваю шлях на щасливу долю. Весь негатив відправляється тому, хто робив. Буде так, і у вас більше немає жодної причини для головної болі. Голова більше не болить, буде так і так буде. Повністю весь негатив загоюю всі рани, буде так і так буде. Буде все сказане, здійснене, так буде. Так, скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив втручання? Яка істинна причина головної болі у тих, хто дивиться це відео?
Ну, тут теж пов'язано із пережитим стресом, пережитою якоюсь дуже сильною трагедією. Ви, може, відчували такий потужний страх. Я думаю, що, може, це пов'язано із бойовими діями, із війною. Це може бути, але паралельно не. Ви знаєте, тут так, може бути паралельно фізично, ви на фізичному рівні, як тільки переживаєте, от, може, були якісь прильоти, бомбардування, ви чули, бачили і намагалися якби сховатися, вижити, і був дуже сильний страх, страхи. От. І це у вас іде якби. Так, і це може бути від пережитого такого страху дуже сильно. Ви як боїтесь, у вас болить голова. Може таке бути. От. Ще тут може відкриватися ваша енергія. Таким чином. Так, тут дуже сильна енергія. Ви маєте таку силу, можливо, просто не розумієте, як цим користуватися. Є у вас щось, вам треба спокій. Не можна нервувати. Вам треба зробити так над собою зусилля, концентруватися на чомусь. Коли йдуть отакі події, не треба розгойтуватись, бо у вас всередині, причому це з дитинства, піднімається дуже сильна енергія. Енергія, ви нею не можете справитися, і вона якби перенасичує вас від пережитого якогось стресу, починає боліти голова. Тобто це не просто переляк і болить голова, а те, що вас налякало, піднімається сила, енергія. Ви не розумієте, як з цим справитися. Ви знаєте, що треба щось робити, не розумієте, і просто болить голова.
Причому це у вас з самого дитинства, може, ну, з підліткового, напевно, віку. Це ваша зброя, вам треба вчитися з нею працювати. У вас є або слова якісь, ви можете робити ритуали, або можете якимись словами повторювати якісь слова і цими словами ну, захищати себе. Вам треба заспокоювати себе, не розбурхувати цей потік, як то концентруватися, можливо, зробити таку вправу, що так, в мій дім потрапила ракета, ні. Я сховався, сховався. Так, знаєте, от мені треба так сильно нервувати, ні. І в цьому плані заспокоювати і, може, молитися, якусь мати програму, її повторювати. Або, може, це пов'язано із саме ритуалом щось робити і заспокоювати. І у вас оця сила буде з вас виходити, і ви зможете себе закрити енергетично від небезпеки. Може таке бути, що не витримує організм енергію, яка з вас виринає от під час такого стресу. Її треба кудись спрямувати. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Так, у вас прихована дуже сильна зброя. От. Нею користувалися, напевно, в вашому роді під час нападів, під час таких сутичок із ворогом. Вміли її як-то використовувати, користуватися. Треба це вивчити себе. Тут більше над емоціями контроль дуже сильний. Я думаю, це все пов'язано, що треба оцей потужний страх свій вгамовувати і чітко розуміти, що відбувається. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть всім, хто дивиться це відео.
Ой, знайти контроль над собою, вгамувати свої всі панічні атаки, вгамувати, знайти контроль над собою, дайте змогу вивчити і зрозуміти, як себе поводити, знайти всі необхідні поміч, важкий час для правильного налаштування, щоб голова більше не боліла. Все сказано здійснено і так буде. Відкриваю всі шляхи на вихід енергії вірно, без головної болі. Буде так і так буде. Буде все сказане здійснено, так буде. Так що такі відбуваються події. Скажіть, вищі сили, чи лишився ще негатив? Яка істинна причина головної болі всіх, хто дивиться це відео, близьких людей? Ну, можуть приходити мертві люди, або ви таким чином відчуваєте енергію смерті, енергію мерців, загрозу смерті вашому життю. Можливо таке бути. Передчуття. Це може програватися як передчуття. Скажіть, вищі сили, що відбувається? Це родова. Так, це по роду передається. Ви, коли у вас голова болить, можете зрозуміти, або вам роблять насмерть, або дійсно для вас іде загроза, що може летять ці ракети, або щось погане, і ви, от головна біль може вас зупинити. Ви можете не поїхати, не сісти в цей автомобіль. Тобто це якась родова така поміч може приходити до вас, що тобі варто задуматися, полежати, відсрочити поїздку, зробити щось інше, відпочити. Чи прийшов дійсно час відпочити. От такий якийсь знак приходить. Або хтось робить магію кладовицьку, робить на вас порчу на смерть в цей час. Ну, ця головна біль більше тягуча і така вона довга.
Ви знаєте, також можуть витягувати енергію через мерця. Ну, тут все, що пов'язано із мертвими, що можуть прив'язку робити до мерця, і щоб він приходив, стягував енергію, і ви тоді як та голова болить і нерухомі, просто нерухомі. Це такий біль, при якому не можна рухатись. От. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться це відео, від кладовицької магії, від порчі на смерть. Одвертаю повністю весь негатив, знімаю, відкриваються всі шляхи і дороги на здоров'я, на життя. Анулірую повністю. Все, що буде не прив'язано, де б не закопано, більше не працює, більше немає жодної прив'язки. Голова більше не болить. Буде так і так буде. Угу. Тут сильний негатив робився. Так, добре. Концентрація. Так, тут все розповідається про те, що треба вміти володіти своїми емоціями. Вам не можна нервувати, навчитися контролювати свої емоції, якби повністю взяти емоції в контроль. Виписати саме той момент, коли ви дійсно маєте дуже сильно боятися нервувати. От, не дозволяти собі, це у вас з дитинства страхи. Тоді голова болить, це вам ставлять привороти. От. І зараз ще ви зможете... Зараз ми вас почистимо, хорошо, заперечую весь негатив, убираю. До вас повернеться енергія. Дуже багато робилося якогось негативу, з вас ви витягували вашу силу, енергію, втома. От. Зараз відновиться. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на здоров'я, щоб голова більше не боліла. Знімаються всі мороки, негативні програми, порчі на смерть, кладовицьку магію анулірую, всі крадніки стяги знімаю, привороти, відкривається шлях на вашу силу, на контроль над вашими емоціями.
Більше немає стресу в вашому житті. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту для всіх, хто дивиться це відео. І вдень, і вночі буде міцний захист від усієї негативної магії, від усіх крадників, приворотів, стягів, кладовицької магії, абсолютний захист. Більше не можуть втручатись в ваше життя без вашого дозволу. Відкриваю шлях на здоров'я. Буде так і так буде. Голова більше не болить. Не буде все сказано, здійснено, і так буде. Так що так. Вам треба мати щось під рукою, що от, якщо болить голова, зрозуміти, що це я перелякався чи перенервував, заспокоїти. Можливо, ви маєте, може, це такі вже панічні атаки, що варто мати заспокійливі ліки, ну, якісь трави, щось приймати, пити, щоб не настільки у вас піднімалася оця енергія від стресу. Ну і також дуже допомагають відеочистки. Якщо біль і не можна ніяк його, він такий довгий, тягучий, один день, другий день, вам варто якусь мати, можна просто в Ютубі чистку, дивитись чистку від порч, від якоїсь, все одно шукати вихід, щоб вас почистити. Або ви самі, може, навчіться якусь свічку ставити, щоб зняли головну біль. Можна просто написати «головна біль» прямо на свічці, запалити і сказати, що цим вогнем очищається мій організм, сходить головна біль. Ну, можна 3 рази навіть так поробити, щоб воно вам допомогло. Ну, тут більше йде, що можуть цю кладовицьку магію робити, крадніки ці енергії. От. Така в нас сьогодні кава. Бажаю вам, щоб у вас голова не боліла, щоб ви постійно були активні і щасливі. От. І від вас одійшли повністю всі агресори, щоб у вас не було сварок, не було агресії, не було стресів. Ви були в повному спокої, в спокої і в гармонії з собою, і в щасті. Дякую вам за увагу і до зустрічі, і приємної вам кави.